Останній Дон Кіхот старого Чернігова – так називали Андрія Карнабеда, чернігівського архітектора, мистецтвознавця, краєзнавця, кандидата архітектури, члена Національної спілки архітекторів України, члена-кореспондента Академії архітектури України, лауреата премії в галузі містобудування та архітектури імені Моргілевського від Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Андрій Карнабед був відомим громадським діячем у Чернігові, але сьогодні поговоримо про його мистецьку спадщину. Андрій Антонович Карнабед народився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в селі Рогізки Щорського, а нині Сновського району Чернігівської області. У тисяча дев'ятсот тридцятому році сім'я переїхала до Чернігова, де він отримав шкільну освіту. З сорок четвертого по п'ятдесят четвертий роки навчався у Києві. Закінчив архітектурне відділення Київського технікуму житлово-цивільного будівництва та архітектурний факультет Київського інженерно-будівельного інституту. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року постійно жив та працював у Чернігові, архітектором у проєктних установах Чернігова, в обласному відділі у справах будівництва та архітектури, в управлінні архітектури міста Чернігова, науково-реставраційних майстернях та завідувачем сектору фондів та формування експозицій Чернігівського державного архітектурно-історичного заповідника, а нині Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній. З дитячих років захоплювався живописом. Малював усюди, де жив, подорожував чи навіть перебував на лікуванні. Збереглося безліч його графіки та живопису, малюнків, ескізів та начерків, виконаних у різний час різноманітними техніками, зокрема простим та кольоровими олівцями, аквареллю, пастеллю, сангіною, олією тощо. Серед його різножанрових робіт переважав архітектурний пейзаж та портрет, хоча натюрморт та пейзаж також були присутні. На своїх роботах Андрій Карнабед зображав архітектурні пам'ятки, церкви та собори, дерев'яні та муровані храми, палаци, хати і кам'яниці, водяні млини та вітряки, мальовничі краєвиди різних міст і містечок України, таких як Київ, Львів, Суботів, Прилуки, Остер, Седнів, Чернігів та багато інших. Чернігів він любив усім серцем, невпинно захищаючи його історичний спадок. Чернігів надихав цього невгамовного і талановитого митця, саме тут розкрився його багатогранний талант.
За життя Андрія Карнабеда відбулося лише дві виставки, на яких він був представлений як художник. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році під назвою «Творчість архітектора Карнабеда» у Чернігівському державному архітектурно-історичному заповіднику та у дев'яносто сьомому році до семидесятиріччя митця у Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Вже в пам'ять про митця були організовані дві виставки під загальною назвою «Андрій Карнабед. Життя, люди та пам'ятки» у дві тисячі восьмому році в Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського та в дві тисячі дев'ятому році в Київській галереї Печерська, де були представлені ранні юнацькі роботи Андрія Карнабеда та архітектурні студії з часу навчання в будівельному інституті. А в дві тисячі двадцять першому році в Національному архітектурно-історичному заповіднику Чернігів Стародавній відбулася виставка «Архітектурна спадщина у творчості Андрія Карнабеда», де було представлено світлини та документи, пов'язані з життям та діяльністю митця, і сорок чотири творчі роботи, створені у період з сорок шостого по двохтисячні роки, що зберігаються у фондах заповідника Чернігів Стародавній. Паралельно із архітектурним проєктуванням Андрій Карнабед захоплювався документальною фотографією. Він створив серію світлин, присвячених Чернігову та його пам'яткам історії та культури. Помер Андрій Антонович Карнабед двадцять дев'ятого березня дві тисячі п'ятого року, похований на Чернігівському кладовищі Яцево. Але, пішовши з життя, великий патріот і митець залишив у спадок не лише свої картини, а й вогонь, котрий спонукає любити і оберігати природну і рукотворну красу, що є навколо нас.